Дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити з вами про пенсію, як ви можете докупити страховий стаж, що для цього необхідно, куди звертатися. Зараз більш детальніше все вам розповім. Хочу нагадати, що в нас в Україні діє пенсійна реформа, відповідно до якої кожен рік у нас збільшується страховий стаж. Тож в дві тисячі двадцять третьому році при досягненні шістдесятирічного віку вам необхідно мати тридцять років страхового стажу. Для того, щоб вийти в дві тисячі двадцять третьому році на пенсію, наприклад, в шістдесят три роки, якщо ви не вийшли раніше, бо вам не вистачало страхового стажу, то вам уже потрібно мати страховий стаж від двадцяти до тридцяти років. Щоб вийти на пенсію в шістдесят п'ять років, вам необхідно мати страховий стаж від п'ятнадцяти до двадцяти років. Щоб вийти на пенсію за віком все ж таки при досягненні шістдесяти років або раніше шістдесяти трьох чи шістдесяти п'яти років, вам потрібно або допрацювати необхідний період, або ви маєте право докупити страховий стаж. Взагалі хочу зараз акцентуватися, як визначається розмір пенсії в дві тисячі двадцять третьому році. І надалі будемо говорити з цієї теми, плавно перейдемо на як докупити страховий стаж. При визначенні розміру пенсії застосовується величина оцінки вартості одного року страхового стажу на рівні одного відсотка. При наявності страхового стажу тридцять п'ять років пенсія встановлюється у розмірі тридцяти п'яти відсотків заробітку, визначеного для обчислення пенсії. Зарахування місяця роботи до страхового стажу здійснюється за умови сплати за кожен місяць страхових внесків. Або ви це робите самостійно, або за вас робить роботодавець. Дивіться, в цьому році він має бути не менший, ніж двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати, і він у нас становить одна тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. Для обчислення пенсії зараховується заробітна плата за період з першого липня двохтисячного року по місяць, що передує місяцю зверненням за призначенням пенсії за даними реєстру застрахованих осіб. Я про це вже неодноразово говорила. Ви також маєте право до першого липня двохтисячного року обрати будь-який п'ятирічний а, період, тобто шістдесят календарних місяців підряд, і а, взяти таку довідку про заробітну плату в тому випадку, якщо ви маєте гарні заробітки за якісь періоди. Можете взяти їх декілька. Якщо установа, організація чи підприємство вже ліквідовано, збанкрутіло і взагалі не працюють, в такому випадку раджу вам звертатися в архівні установи, адже передбачено чинним законодавством, що документи зберігаються протягом сімдесяти п'яти років. З власного досвіду знаю, що документи знайти можна, трішки потрібно додати зусиль, але це все реально, якщо дійсно ці заробітки в подальшому можуть збільшити ваш розмір пенсії. Після цього, коли ви зібрали всі ці документи, визначається індивідуальний коефіцієнт заробітної плати конкретного індивідуального пенсіонера. Коефіцієнт множиться на усереднений показник середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески за три роки, що передують зверненню за призначенням пенсії. У дві тисячі двадцять третьому році для цього будуть застосовувати показник середньої заробітної плати за дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять другий роки. Він буде відомий у березні цього року після опрацювання звітності за четвертий квартал дві тисячі двадцять другого року. Тепер ж все ж таки цікаво, як докупити страховий стаж. Повертаємось до цієї теми. А, значить, по-перше, що вам треба зробити? Вам треба укласти договір про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Докупити стаж можна, якщо ви офіційно не працювали у певні періоди з першого січня дві тисячі четвертого року, а також не належали до категорії застрахованих осіб. За період до першого нуль першого дві тисячі четвертого року стаж докупити неможливо. Договір про добровільну сплату єдиного внеску ви можете укласти за своїм місцем проживання. Для цього вам необхідно звернутися до податкового органу, тобто до Державної податкової служби з необхідним пакетом документів. Це заява, копія трудової книжки за наявності, виписки з системи персоніфікованого обліку О К п'ять та копія документа, що засвідчує особу. Скільки ж буде коштувати в такому випадку стаж? Дивіться, в такому випадку місяць стажу коштує, він а, буде дорівнювати розміру єдиного соціального внеску, тобто те, що я тільки що говорила, двадцять два відсотки від розміру мінімальної заробітної плати. Він у нас становить одна тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. Цю суму вам потрібно буде сплачувати. Він не може бути менший, ніж оця сума, вартість одного місяця. О, У системі державного соціального страхування існує два види договорів, які ви можете оформити. Перше – щомісячна поступова сплата єдиного соціального внеску. Такий договір укладається не менше, ніж на рік, а сума місячного платежу буде складати одна тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. Або ж одноразова сплата єдиного соціального внеску, тобто купівля стажу, якого бракує одразу. Хочу нагадати ще раз, що стаж ви можете докупити за період з першого нуль першого дві тисячі четвертого року. Але в такому випадку За кожен місяць стажу тоді сума внеску буде вдвічі більше. Тобто цю суму ви тисячу чотириста сімдесят чотири множите на два, це буде вартість сума одного місяця, якщо ви будете докуповувати одноразовою сплатою єдиного соціального внеску. Оплата здійснюється однією сумою за весь період стажу протягом десяти календарних днів з моменту підписання договору. Також дивіться, якщо вам не вистачає стажу і ваш дохід мінімальний, він нижчий, ніж прожитковий мінімум, затверджений в нашій країні, ви одинокий пенсіонер, наприклад, вам немає кому допомогти, пам'ятайте, що ви також можете спробувати оформити ще статус малозабезпеченої сім'ї. В такому випадку ви теж будете мати право отримувати соціальну допомогу від держави. Це в тому випадку, якщо вже ви допрацювати не можете, не можете, наприклад, знайти роботи або стан здоров'я вам не дозволяє, ви не маєте коштів, щоб докупити страховий стаж. В такому випадку, ще як варіант, можете спробувати оформити статус малозабезпеченої сім'ї. В такому випадку ви також зможете отримувати соціальну допомогу, якщо будете підходити під критерії малозабезпеченої сім'ї, то в такому, які передбачені чинним законодавством України нашої, то в такому випадку ви теж зможете отримувати соціальну допомогу від держави. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Дякую, що ви коментуєте, дивитесь відео, підписуйтесь, підписуйтесь надалі. У мене ще для вас є дуже багато а, цікавих тем, які ми з вами будемо розглядати. Якщо у вас виникають питання, задавайте. З задоволенням відповім на них. Бережіть себе та свої сім'ї.